Коли ти вирішиш прокидатися рано і зробити це своєю звичкою, ти можеш прокидатися навіть до будильнику. Я ж казала, але магія ранку зветься не через те. Всім привіт, мене звати Єва, і рішення вставати рано я вважаю одним з кращих у своєму житті. Саме тому я хотіла би поділитися з вами, як почати вставати рано, для чого це потрібно і як зробити ваш ранок продуктивним і, головне, в насолоду. Для початку я хочу трохи розповісти про свій досвід у цьому, але якщо вам хочеться швидше до дій, то можете трошки перемотати, і там я розповідаю про це. Я чудово знаю, як багато людей каже, що вони сови, що це найскладніше для них прокидатися вранці. І я знаю не тому, що я це чула, а тому, що я сама це говорила. І в школі, в університеті найскладніше це було вставати рано. Мені тоді здавалося, що, а можливо, не здавалося, можливо, так і було б, що школа була б набагато краще, якби мені не доводилося вставати так рано. І я це просто ненавиділа. І знаєте, коли я чула про цих людей, які встають рано, для мене це було гірше, ніж холодний душ або відмовитись від солодкого на декілька місяців. Ще я таким аргументом завжди приводила того, що я сова, це те, що коли я була ще немовлям, в мене були такі моменти, це мама розповідала, такі моменти, коли я міняла ніч з днем, і я постійно прокидалася вночі, ближче до ночі я була активна, а вранці я не могла взагалі, мені треба було спати постійно. І я завжди така, ні, я від природи, я сова, я не можу по-іншому. Але десь після двадцяти двох — двадцяти трьох років я почала думати, що, можливо, це цікава ідея. Я почала багато літератури читати і намагалася якось розвиватися. І я задавалася собі такою думкою, от чому я все одно, от день великий, навіть якщо там в мене вихідний, я нічого не роблю, я все одно якось не встигаю нічого і непродуктивно. І тоді я почала чути, що там багато відомих людей, вони встають рано. І мені стало так це цікаво, я думаю, окей, може мені треба спробувати, але знову ж таки для мене це було гірше, ніж холодний душ, тому я якось не наважувалась. Десь приблизно двадцять три роки так склалися обставини, що вони підштовхнули мене до вставання рано. І плюс я тоді була вже готова до цього, і ще наклалося, що я почала читати книгу «Магія ранку», і разом вона дуже класно спрацювала. І тоді я почала вставати рано. І це був доволі великий шлях. І я хочу допомогти вам пройти цей шлях, якщо ви на тому етапі, я вас чудово розумію, розумію, наскільки це важко. І хотіла б вам дати якісь поради, які спрацювали для мене, які я там вичитала в інших книгах. Пам'ятайте, що от цей перший період, перші місяці, вони будуть найскладнішими.
Але найцікавішими. Отже, давайте перейдемо до етапів, як вставати рано. Перш за все, це от просто база, це розуміння, для чого вам взагалі вставати рано. Тому що якщо у вас немає розуміння, навіщо вам вставати рано, то ви не будете прокидатись. Ви будете прокидатись, ваш мозок буде казати, та навіщо? Це взагалі фігня, нам це не так потрібно, і ви будете відмовлятись. Тому вам потрібна така прям сильна причина, чому встаєте рано. А також без е, причини вам немає сенсу вставати рано, тому що в мене була така ситуація, коли я а, дуже сильно надихнула одну дівчину на прокидання рано. Я розповідала, як це класно. Вона прокинулася о шостій ранку, і потім вона каже: Єва, що далі мені робити? <laughs> Я не знаю, що тобі робити. Це в залежності, які у вас цілі, і в залежності від своїх цілей ви обираєте, що вам робити. А в неї цілі не було. І вона тоді почала сіла і почала дивитися серіал. І от для такого вам немає сенсу вставати рано. Якщо вам просто хочеться подивитись серіал, вам не цікаво якийсь саморозвиток, якийсь прогрес, немає сенсу прокидатись рано. То ви просто свій серіальчик дивитесь вдень, увечері, прокидаєтесь скільки ви хочете. Другим пунктом я би хотіла назвати, що ваш мозок буде вас відмовляти від прокидання рано. Тобто дзвонить будильник, ви прокидаєтесь, і ваш мозок каже: ні, тобі треба ще поспати. Чи ой, та то фігня, ти то потім зробиш. Чи ой, та ти пізно ліг, нащо тобі взагалі вставати? Чи і таких буде дуже багато аргументів. Тому дуже важливо, щоб ви подумали про це ще з вечора. Тобто ввечері подумайте, що вам треба зробити, щоб змусити себе встати. Тому що думок буде багато. Можливо, найбанальніше, так, ви так про таке чули, коли ви телефон просто кладете кудись подалі. В мене це працювало, досі працює, чесно. І коли прокидаєтесь, ви йдете, вам треба його вимкнути, можете от зробити його так голосно, щоб ви не могли спати. Можливо, ви хочете щось собі додати, що ви любите, тому що намагайтесь це зробити як в дитинстві, там, день народження, знаєте, або якесь свято, або подорож. Коли ви дуже чекаєте цього, можете вімкнути свою улюблену музику, можете почати танцювати, можете поставити якийсь свій улюблений напій у холодильник, і який буде вас чекати, і не давайте там собі його пити з вечора, щоб він вас чекав вранці. Звичайно, що не ставте, будь ласка, там коли всі ці не дуже корисні напої, так? Тому що ми намагаємося за здоров'я, таке життя, а коло не дуже корисне. Чуєте будильник, рахуйте до трьох, не даєте своєму мозку думати. Не даєте, тому що він буде вам брехати, щоб ви залишились у ліжечку. До трьох встаєте, будильник, умиваєтесь, п'єте воду, вмикаєте музику, якщо є можливість, можете в навушниках вмикнути. Далі важливим моментом я хочу вставити, що, мабуть, ви чули про звичку за двадцять один день. І насправді це не так. двадцять один день – це умовно.
Але звички, вони часто формируються по декілька місяців. І я читала, що навіть важкі звички, вони можуть формуватися рік. Тому не думайте, якщо ви двадцять один день вставали рано, що у вас вже це звичка. Ні. Вам треба декілька місяців, щоб ви навчилися це робити, і вже потім вам буде легше. Далі дуже важливе розуміння про етапи, які будуть вас супроводжувати впродовж вашого прокидання перші, не знаю, там, декілька місяців, можливо, перший місяць, можливо, перші три місяці. Я пам'ятаю, як я сама перший раз починала рано вставати, я якраз таки про ці етапи прочитала у книзі. І я була до них готова. І чесно, воно дійсно, я відчувала всі ці етапи на собі. Буде такий етап, коли ви дуже мотивовані, коли ви насолоджуєтесь ранком, коли ви бачите результат, коли ви дійсно встигаєте рано, коли там дев'ята на годинку, а ви вже стільки всього зробили, і у вас, знаєте, така мотивація, ви відчуваєте прямо, що зміни, що ви інша людина. Буде момент, коли буде дуже важко, коли, можливо, це буде другим етапом. До речі, да, мені здається, що в мене це був другий етап. Спочатку було це легко, а потім стає важко, і ти вже змушуєш себе, і твій мозок, він тебе блокує. Він каже, ні, поспи ще, тобі треба поспати. І вам треба просто пережити цей етап, просто розуміти, що це такий етап. Потім стане легше. Потім етап, коли вам все одно. От ви начебто вже навчилися прокидатися рано, але ви не бачите ніякого результату. Вам здається, що його просто немає. От ви щось робите і робите, ну, класно, ну ні, ну, звичайно, да. І який сенс? І вам здається, що а, ви можете пропустити. Вам здається, що окей, я зараз пропущу декілька днів, а потім я знов-таки почну рано вставати. Але насправді ні. У вас тоді буде трохи откат, і все буде знову ці етапи. Тому вам треба переждати оці всі етапи. Потім, а, по своєму досвіду і по досвіду людей, з якими я спілкувалася, то встає рано, ти звикаєш. Ти вже розумієш, ти розумієш, що є від цього результат. Ти його бачиш, і ти все ще любиш прокидатись рано, але, ну, того моменту, що було а, раніше, та от той позив мотивації, можливо, хтось вміє його підтримувати. Е, у мене іноді буває, коли я там мотивована, але все одно, як в перший момент, то насолоду, мені здається, дуже важко повернути. А, тому що це як відкриття, та, коли ви чомусь тільки для себе відкрили, чомусь навчилися, воно таке, вау, а потім воно якось легше. А так складно, ну, я не знаю, мені здається, ні. Мені здається, так як в перші моменти не було складно мені більше. Отже, дуже важливо розуміти всі ці етапи, всі через це проходять, і ви просто повинні бути до них готові, що будуть різні етапи. І намагайтеся просто от декілька місяців кожен день прокидатися рано. Звичайно, Лягати спати також рано, тому що сон дуже важливий. Отже, а тепер давайте поговоримо про те, як зробити ваш ранок продуктивним. Звичайно, що повертаємося до самих перших пунктів, коли вам треба зрозуміти вашу ціль. Тобто ціль ранку – це зробити все для вашого майбутнього, для вашого прогресу, що найважливіше. Тому я би порадила виписати ваші цілі. Звичайно, їх треба зрозуміти, потім виписати. І вже в залежності від ваших цілей ви прописуєте, що вам треба зробити вранці. Чим класно взагалі вставати рано, тому що, наприклад, це до восьмої або до дев'ятої ранку. І люди там тільки прокинулись, тільки попили каву, а ви вже зробили все найголовніше, що вам треба зробити для себе. Ви вже починаєте пишатись собою, вже у вас настрій краще, тому що ви бачите людей, які такі сонні, а ви вже зробили. Ваш розпорядок дня буде залежати від ваших цілей. У вас він буде свій, але я розкажу про свій розпорядок дня. Я встаю, пишу щоденник, я пишу буквально трошки, небагато, там, у котрій я встала, наприклад, що я відчуваю, або якісь думки, коротко, тому що це займає багато часу. Далі я пишу свій план, найважливіше на ранок, і якщо в мене вільний день, то на день. І далі в кінці я пишу слова на англійській, які я хочу вивчити або повторити. Далі мій пункт – це якщо вихідний, в робочі дні я так не роблю, а вихідний я роблю собі каву, п'ю каву. Багато людей не рекомендують пити каву вранці в перші там пару годин, як ви прокинулись, тому що ваш організм, коли ви прокидаєтесь, виділяє кортизол, гормон стресу. І кава вам, по суті, не потрібна, але для мене кава – це не для пробудження, а просто тому, що я насолоджуюсь, і я коли її п'ю, я насолоджуюсь життям. Тому оберіть щось, що буде вас радувати, чим ви будете насолоджуватись. Мені здається, це дуже важливо вранці і заряджає весь день. Далі пункт – я медитую. Зараз я почала свій челендж, і я медитую кожен день по п'ять хвилин. Це допомагає мені налаштуватися на день, зарядитися енергією. Далі в мене зазвичай по розкладу йде йога. Я займаюся спортом кожен день, але іноді це не вранці. Але якщо це вихідний, то це зазвичай вранці. Тому я займаюся спортом, йогою, і це для моїх цілей дуже підходить. І я рекомендую вам займатися спортом вранці теж, тому що вранці, до речі, навіть якщо ви займаєтеся десь в залі, то це буде менше людей. Якщо ви займаєтесь вдома, то це також дасть вам енергію. Далі, якщо в мене є час, то я читаю. Я читаю кожен день, зараз в мене, знову ж таки, з моїм челенджем, я кожен день по десять сторінок на англійській читаю. Іноді я просто не встигаю це зробити вранці, я це роблю впродовж дня або ввечері.
Але якщо в мене є час, то я також читаю. Далі мій пункт, я приділяю десь хвилин двадцять, хоча б двадцять хвилин. Це для запуску свого бізнесу, або також коли я вивчаю курси. Зараз я закінчую один курс і починаю наступний курс. І маленька рекомендація наприкінці відео. Бажано не заходити в ваш телефон, а головне в соціальні мережі дві години після вашого пробудження. Вставати рано дало дуже багато мені в моєму житті і досягнення дуже багатьох моїх цілей. І я сподіваюся, що деякі з вас також зможуть проникнутися цією магією ранку. Продуктивності і бути щасливими.